І всім привіт, друзі! Сьогодні я граю в Chicken Gun і я купив отакі от круті бокси. Це в нас за сто доларів, а це за цілих десять тисяч доларів. Дуже багато. Представляєте? Це дуже класно. Я не знаю, що в цих боксах, якщо чесно. Мені продавці сказали, що в них є портали. А ну, якщо ти не підписався і дивишся це відео, то обов'язково підпишись на це відео. Кстати, тут якийсь порталчик є, комп'ютер, ноутбук. Кстати, ігровий може. І виносимо його. Крутий, напевно. І там бачив одну пачку цих. Ну, звернемося. О, а це що? Це в нас диванчик. Диван. Звісно, ободраний, поламаний. Ні, нічого страшного. Кстати, той баг ще є. Так, вилажу. Так, іду. О, тут машинка санки з ракетницею. Ну, це нас не дуже інтересує. Так. Ну, вона наче не бистро їде і стріляє теж не дуже. Так, беру. О, грошики. Грошики собі заберу. О, да. Так, то що в нас? То машина. Санки. Так. Беру. Це в нас. Це що? Я не знаю, навіщо то. Так, ставлю його тут. Так, далі. Там можна поселитися, але я не такий малий. О, давайте зайдемо в порталчик цей дивненький. Я зайду. Як ви. І це що? І це в нас домик. Який поганий. Ні. Ну, чесно, за сто доларів такий е, нормальний бокс. І гроші ще й плюс. Там десь п'ятдесят е, доларів тих. Яблучко сожру. Так. Ну тут, в принципі, похоже більше на магазинчик. Тут нема ліжка. Ну що? Ну, оцінюю його п'ять з десяти. Так, телепортуюся і йду до міль- мільйонера. Мільйонерського цього боксу. Хоча він за десять тисяч доларів. Так, зразу я бачу долари. Беремо, викидаємо їх. Так. О! Тут ще money. Так, викидаю їх теж. Вони. Так, тут Ламборджині, портал. Так, о, телевізор, кстати, що, що в ньому показує?
Так, <gasps> це ж динозаврик, легендарна ігра. Далі. Ламборджині. Ламборджині. Класно, звісно. Не буду тестувати, але якщо я, я поїду, то розберусь, бо не маю прав. Так, свічка. Дивись, не запалим там Ламборджині мені. Так, ще грошики. Так, грошики беру. Свічку викину подальше від Ламборджині. Тут ще крісло мір- мільйонерське. У, круте. Таке крутезне. Може, на нього сісти. Давай сядем. Давайте. О. Ну, прикольне крісло. Щас піду. Ще бабло. Так, тумбочка. Кстати, в тій тумбочці щось є, ні. Генератор. Не знаю для чого. Положу його там. Малюночок. Хай буде собі. Поклею десь ту наклейку. Ну і грошики. Викидаю. А ті остальні заберу. А що? Пішли в портал? Три, два, один. Все, ми в порталі. Вау, як тут класно! А тут, кстати, вид з цього е, дому. Такий класний. Дивлюся на свої бокси, які купив. Так, тут у нас кухня. Бутерброд. Так, тут нічого нема. Тут плита, тут теж нічого нема. Ой, яке зручне крісло було. Ой, тут туалет, туалетна бумага даже є. Ого. Так. Ну, тут рабочий стіл. И всем пока-пока. Подписывайтесь на канал. Пока.